Всім привіт! Сьогодні моя улюблена рубрика «Що готувати на день». Лише сьогодні така відмінність, що готувала не я, а приїхала до мами на все готове.
Та покажу якісь ідеї, можливо, ви також захочете приготувати.
Тут у нас пиріг з капустою, тут смажені палянички, як ми їх називаємо. Ще були пиріжки з повидлом. Ми тільки на поріг ступили і одразу пиріжки розхапали, а до вечора розхапаємо і палянички.
Пишу лише продукти під відео. Якщо зацікавить вас, то готуйте. Пряники. Рецепт пряників вже є на каналі. Кисіль також є на каналі рецепт. І улюблений мамин пиріг, якщо б я робила відео окремо на нього, напевне, б назвала його, як люблять у Ютубі називати, пиріг, який я готую 7 разів на тиждень. Тому що моя мама насправді пече його, напевне, через день, він дуже дешевий та смачний.
Пиріг дуже смачний, це медівник на варенні, ви, напевне, багато хто його готуєте.
Цього разу він навіть без яйця спечений, але дуже добрий. Зверху посипаний горішками та пластинки айви. Шоколадні кекси.
Знаю, правда, коли мама це все готувала,
враховуючи те, що світла більше немає, як є.
Ну, але хто хоче та любить, то нічого йому не завада.
Готуйте, коментуйте, нехай смакує.